Доброго ранку, діти! Пропоную вам сьогодні цікаву подорож математичним потягом. Давайте роздивимося вагончики за мною. Перший вагончик із цифрою один. Скільки песиків? Один. Так. Другий вагончик із цифрою два. Рахуємо машини. Один, два, всього два. На третьому вагончику цифра три. Рахуємо ананаси. Один, два, три. Всього три. На четвертому вагончику цифра чотири. Рахуємо кошенят. Один, два, три, чотири. Всього чотири. Так. А на п'ятому вагончику цифра п'ять. Рахуємо квітки. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. Правильно. Молодці! А зараз, малята, пропоную вам самостійно назвати цифри дітей-пасажирів, які вийшли з потягу.
Молодці, впоралися. Наступне завдання. Я віз різні геометричні фігури. Вам потрібно самостійно назвати їх, їх колір та предмети, які схожі на ці фігури. Діти, ви розумнички! І наша подорож математичним потягом завершується. І для вас останнє завдання виконати разом із батьками. Порівняти цифру із кількістю предметів. До побачення!